Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, дорогі друзі, дорогі брати, сестри, всі, хто сьогодні разом з нами молимось, поклоняємось Богу в Домі Божому. Особливий день, неділя, початок місяця, де у всіх християнських церквах відбувається причастя або ж спомин смерті і страждань Господа Ісуса Христа. Ми зараз будемо дивитись, досліджувати Слово Боже, дещо незвичної кута погляда. А що ж це означає причастя, спомин для мене особисто? Я б хотів, щоб ми помолились, попросили благословення Отця Небесного, щоб Дух Святий торкнувся кожного серця. Чи ви розумієте, про що я кажу? Багато з вас, може, вперше чують проповідь Слова Божого. Я молюсь за кожного з вас, щоб Дух Святий торкнувся. Чому? Тому що тільки Бог змінює долі людей. А ми всі потребуємо змін характеру, змін своїх обставин, особливо під час війни. Отець Небесний, я схиляюсь перед Твоєю величчю і прошу, благослови нас. Благослови, Дух Святий, прийди в особливій силі і славі на це місце і торкнись кожного серця, особливо того, хто в печалі, в сум. Ти сказав, прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Молюсь в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Присядьте, будь ласка. Дякую. Левити. Слава Ісусу Христу! Почнемо ми із Слова Божого Євангелія від Луки, 22 розділ, 14 вірш. Ісус Христос перед тим, як його схопили в Гефсиманському саду, потім розп'яли, Він сидить з учнями Це називають Тайна вечеря, там нічого тайного не було. Це називають стіл Господній, де Ісус провів останній вечір своїми учнями. Сів до столу, апостоли з ним. 19-й вірш. Взяв хліб, вчинив подяку, поламав і дав їм, проказуючи. Він почав говорити якісь дивні речі. Взяв хліб і каже, це тіло моє, що за вас ламається, віддається, ламається. Чиніть це на спомин про мене. 20-й вірш. А по вечері так само і чашу взяв з вином. Ця чаша – новий заповіт, або ж Євангеліон на грецькій мові, Євангеліє, в моїй крові, що за вас проливається. Учні нічого не зрозуміли. Що це він, про яке тіло, про яку кров, при чому тут хліб, при чому тут вино? Але дивіться, 19-й вірш ще раз відкрийте. Він взяв хліб, подяку віддав. Часто, коли ми молимося, християни, коли сідають до столу, вони дякують Богу. Але ми чомусь молимось: Боже, благослови цю їжу, освяти. Послухайте, як ви вже за столом, у вас накритий стіл, Бог дав уже їжу, благословив вас. Правда? Що робив Ісус? Він дякував Отцю Небесному. Це як приклад для нас, коли ми сідаємо за стіл, ми дякуємо. Дякуємо Господу за те, що Він нам дав. Але це не тільки просто дякую, а це той стан серця вдячності. Хотів, щоб сьогодні ми подивились на причастя, на хліб, вино, і в 20-му тут написано, бачите, чиніть це на спомин про мене. Так і називається хлібопреломлення, причастя, спомин смерті і страждань Господа Ісуса Христа.
А я хотів би, щоб сьогодні ми подивились на це як вдячність, як подяка. Ми приходимо до цього столу, Господь скаже, хто не буде їсти хліб цей і пити вино, той недостойний мене. Уявляєте, людина, яка одного дня закінчить свій життєвий шлях, зустрінеться з Творцем, з Отцем Небесним. Коло нього його син, який пішов свідомо на той хрест за людей, щоб прийняти наше покарання на себе, щоб ми мали прощення за все наше життя. І він почує слова: «Ти недостойний бути тут зі мною». Інше місце дуже сумне. Написано озеро вогнене, смерть друга, на вічні муки, де дьяволу і його приспішникам приготовано. Людина створена вічною. Тому, коли наше тіло закінчує існування, життя людини не зупиняється. Питання. Чому сьогодні я б хотів дякувати? Завжди, коли згадують причастя, ми згадуємо смерть, страждання. А хоч сьогодні я б хотів, щоб ми подивились з іншого боку. Римлян 5:8, включіть, будь ласка. Коли Ісус говорить тут про тіло і кров, Він каже за вас, проливаємо за вас. А далі цей вірш говорить, Бог свою любов до нас вже довів, доводить, що Христос помер, коли ми були ще грішники, коли ми не думали, коли ми й не знали, хто такий Христос. Сьогодні брат Славік казав, ходив все життя біля костелу Ельжбети, висить розп'яття. Ну так, а що це таке? Чому? Для чого? Доводить, що Він помер, коли ми були ще грішниками. Він помер це заради нашої користі, для того, щоб нам добре було. Чи ми задумувались колись над тим, дивлячись на ці хрести, яких у Львові розп'яті статуй багато, що це зроблено заради мене? Не заради всього світу, не заради там багатьох людей, а це заради тебе, саме тебе.
І от центр причастя, я б назвав так, серце причастя. Наскільки я розумію, що все, що відбулось на Голгофі, це заради мене. Чи ти віруєш, чи ти не віруєш, чи ти чув, чи ти знаєш, не знаєш. Господь каже, що Він помер за всіх людей. За всіх. Не всі в нього увірують. Не всі зроблять в своєму серці крок перемогти ту его своє, гординю, я самий розумний, я все знаю, я, я, я. А може задуматись над тим, що є той Творець, який з любов'ю віддав Сина, щоб в вічності ти був з ним. Хрест. Знаєте, це наша гордість, вона ніколи не цінує чужих вчинків. Вона не вдячна за чужі вчинки. Наша гордість цінує тільки своє. Наша гордість любить себе. Ну як я ж стільки роблю? Я. А тут якраз той момент, коли подивитися, а що для тебе зроблено. Ми дуже рідко про це думаємо. І часто сприймаємо це як таке, що повинно бути. Скажіть, які у вас відчуття, коли вам хтось щось дає, дарує, безкоштовно, просто от щирого серця? Знаєте, я так багато людей спілкувався, бачив з пораненими серцями. Коли людина щось зробила для когось, там взяла і каже, угу, добре, ні дякую, ні якось віддати якусь, хоч посміхнутись, сказали, ти дякую. Як ми реагуємо на те, що нам дано було вже? Оце питання. Бути прощеним і спасенним. І як ми можемо ще висловити оцю подяку, оцю внутрішній свій стан? Ну, коли тобі подарували щось, ти радієш? Та завжди радіє. Чи це подарують якусь ручку гарну, чи це щось серйозне вже подарують? Ти радієш в серці. А Бог дав тобі вічність, можливість вступити в неї.
І от Євреям 13:15, такий маленький секрет, як Бог каже, як Він хоче від нас що чути, розуміти. Отож приносьмо Богу жертву хвали, цебто плід уст наших, що ім'я Його славлять. Це Богу подобається, коли ти в серці і устами говориш Йому подяку, славиш Його ім'я. Як часто в серці ми дякували Богу, а як вголос часто ми дякували Богу. Ви знаєте, я часто дивлюсь, коли йде прославлення Бога, хвалу віддають. І коли люди стоять і дивляться, ви бачили, як, це в радянські часи були величезні черги за чимось. Ви бачили лиця людей, які стоять в черзі? І люди стоять в церкві з лицями кам'янними. Я не знаю, може серце розривається від радості і хвали для Господа. А як Бог каже? А от я вам прочитаю ще одне місце. Жертва уст, 1 Коринтян 6:20. Господь говорить про те, ви дорого куплені. Нас викупив Господь. 1 Коринтян 6:20. Ви дорого куплені. Отож прославляйте Бога, прославляйте Бога в тілі. Інший переклад каже, тілом своїм, і в дусі своєму, і духом своїм, тому що Божі вони. А як можна тілом славити Бога? В дусі ще зрозуміло, я буду дякувати, я буду поклонятись Йому. Тілом. Євреям 9:14. Скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Духом Святим, очистить наше сумління від мертвих учинків.
Щоб служити нам Богу живому. Служити Богу живому – це не є стати пастором, діаконом, священником. Це звернення до всіх людей планети Земля. Чим я можу, Боже, послужити Тобі? А Він каже, піднімайте руки чисті і без гніву в молитві. Я тілом своїм показую, що я зараз роблю. Я не стидаюсь нікого. Хто що про мене скаже? Слухайте, як я це роблю для Творця, для Бога Небес. Алілуя! Де двоє-троє зібрані, Матвія 18:20, де двоє-троє зібрані, там я серед них. Там я серед них. Алілуя! Псалом 62, 5 вірш. Коли ми славимо Бога, ми піднімаємо руки, аплодуємо. Як в церкві аплодувати? Щось незвичне. Я буду в житті благословлятиму тебе ради імення Твого, руки свої підіймати. Що таке підіймати руки? Коли ти щось без вихідів вже допомоги немає ні звідки, люди звертаються тоді вже: Боже, чого ж ти мене не чуєш? А коли я дякую йому, я також піднімаю руку і кажу: славлю тебе, поклоняюсь тобі. Дякую за те, що ти зробив для мене. Псалом 133, другий вірш. Псалом 133. Алілуя. Ваші руки здійміть до святині і Господа благословіть. Питання. Коли я щиро своїм серцем дякую Богу, благословляю Його, Він мене благословляє. Є така, колись гуляла поговірка, каже, що ти бідний? Ну, кажуть, бідний, бо глупий. А чого глупий? Бо бідний. А тут навпаки. Чого ти не славиш Бога? Чого ти не увіруєш в Нього? Чого ти щирим серцем не навернешся до Нього? Для чого? Щоб Він благословив тебе.
І не тільки ми говоримо про життя матеріальне наше тут, тому що Господь каже, перше шукайте Царства Божого, а це все інше матеріальне додасться вам. Ми ставимо коня попереду фіри, навпаки, фіру попереду коня і кажемо, поїхали. Щось не їде в моєму житті. Господь каже, перше, духовна частина твоя, бо людина є дух, душа і тіло. Тіло – це тимчасове, але дух твій і душа вічності буде. Алілуя. Псалом 46, 2. Алілуя. Всі народи, всі народи, плещіть у долоні, вигукуйте Богу голосом радості. Слухайте, це Господь каже не на футболі, не на якомусь концерті, а це в церкві каже, поклоняйтесь Богу, дайте йому шану, дайте йому хвалу від ваших сердець. Псалом 46, 2. Ой, перепрошую. Так. Алілуя. Чи в вашому серці є подяка Богу? А чи знаєте ви самого Бога? Чи ви хоч раз брали в руки Біблію? Чи казали, Господи, я хочу зрозуміти її? Перший раз я також взяв, прочитав до потопа на початку, далі нічого не зрозумів і поклав. Поклав на 15 років. 15 років я не звертався до Біблії. Аж одного разу я відчув, що щось з моїм життям не те. Я знов взяв Біблію, нічого не зрозумів. Тоді я сповз з дивана, став на коліна і сказав: Господи, якщо ти є, зміни моє життя. Я хочу розуміти Твоє Слово. І ще два пункти, щоб він від мене забрав непотрібні речі. І почалось зовсім інше. Зміни почались в житті. Господь каже, ви будете змінюватись зміною свого розуму. Характер буде мінятися. Коли в тебе змінюються ці звички твої, стереотипи, закладені в голові, ти змінюєшся сам. Але чи є це бажання? Я зараз хотів би, щоб ми Подивилися на Бога, може, вперше хто. Перед тим, як ми будемо приймати участь в причасті, Господь сказав, хто увірує, хреститься, спасенний буде, і дар Духа Святого отримає. Питання до всіх, чи маєш ти Духа Святого? Чи маєш ти Духа Святого? Без Духа Святого, написано, ви не зрозумієте нічого. Коли я кажу, Господи, я хочу розуміти Тебе, я хочу пізнати Тебе. Я зараз не говорю якісь особливі речі, я говорю прості речі, зрозумілі всім нам. Чи ти в житті задумувався над цим, де ти проведеш вічність? І не має значення, скільки тобі років. Оце головне питання, важливіше за кар'єру, важливіше за фінанси, майно, квартиру, машини, дома, все. Де ти проведеш вічність? Питання номер один в житті. Сьогодні багато з вас, хто приїхали із Сходу, дьявол знищує людей, не питає також, скільки років тобі. І що ти тут напланував, скільки ти жити будеш. Питання, де ти проведеш вічність? Номер один. Щоб стати до столу Господнього, треба сказати, що я вірую. Чи віруєте ви в Ісуса Христа? Чи розумієте ви, хто Він такий? У нас щосереди зараз ідуть біблійні навчання, як розуміти, навчитись зрозуміти Писання і навчитись молитися на 7 годину. Якщо хто бажає, будь ласка, приходьте. А зараз я б хотів запросити, давайте встанемо на ноги і вшануємо Господа. Зараз буде молитва. Молитва, і по-різному називають, молитва грішника, молитва покаяння, молитва визнання своєї вини перед Богом. Це не є молитва публічна. Це молитва, якою кожна людина молиться до Господа. Вам не потрібно й говорити вголос, тому що Господь каже, послухайте уважно. Ми всі такі розумні вважаємо себе. А Господь каже, ще слова немає в тебе на язику, я знаю, що ти хочеш сказати. Ще слова немає, Він чує тебе, розуміє все твоє життя. Він чекає, протягуючи руки, звернись до мене. На кінець то повернись до мене.
І якщо ця молитва буде на вашому серці, те, що відповідає стан вашого серця, я буду молитись, моліться і ви. Мікрофон якийсь протягнути вниз. Радіо є? Мікрофон. Я б хотів зійти вниз, і якщо хто відчуває, що він би хотів сьогодні зробити цей крок до Бога, сказати: Господи, я хочу визнати перед Богом і людьми. Чому перед Богом і людьми написано, що всі небеса радіють, коли кається один грішник. Уявляєте, там на небесах немає більшої радості, коли одна душа каже: Господи, я грішний, а Ти святий Бог. Я вірую. Зміни мене, зміни моє життя. Немає більше радості на небесах, коли кається один грішник. Слухайте, грішник – це не якийсь кончений вбивця чи там наркоман, алкоголік. Ми в думках постійно грішимо. А покарання за один гріх написано смерть. Я зараз вийду і також буду молитись з вами. Якщо хто хоче, виходьте, щоб ми перед Богом і людьми визнали Його своїм Господом. Для чого? Людина повинна завжди записувати питання, для чого? А тому що коли ми прийдемо туди, Господь Ісус каже: я визнаю тебе перед Отцем Небесним за свого Сина, що ти мій. Іншим Він скаже інше. Що скаже про тебе Ісус Христос, коли твій шлях закінчиться? Сьогодні день спасіння. Алілуя. Отець Небесний, благослови цей час, торкнись наших сердець, щоб ми могли зустрітись в вічності всі, хто зараз є тут. Благослови і торкнись нас. Амінь. Алілуя. Дорогі друзі, якщо Господь торкнувся вас, я запрошую, виходьте, будемо молитись. Отець Небесний, я визнаю, що я є грішний. Я не пам'ятаю всіх своїх гріхів.
Вперед. Та Ти, Господи, знаєш кожний. Я прошу, прости і очисть мене від усякого зла. Я вірую, що Твій Син Ісус Христос є Господь і Бог. Я прошу, відкрий мені Слово Твоє, Біблію. Зміни моє життя. Дай мені мудрості вчиняти мудрі кроки. Забери від мене мої гріхи і спокуси. Я хочу бути вірним Тобі і у вічності бути з Тобою. Алілуя. Дякую, що Ти мене чуєш зараз і вже відповідаєш. Я молюсь в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу. Якщо ви молились це вперше, я б радив, підійдіть до мене після служіння, ми помолимось, щоб Господь показав вам ваш шлях, кроки, зміни. За 22 роки, як я служу пастором, я скажу, сотні людей змінені долі не від людини, не від мене, а Дух Святий. Дух Святий торкається людини. Алілуя! Хай Бог благословить всіх.